Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу, як розібрати та зібрати сучкоріз від компанії Felco під номером 200С60. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться ключ під номером 8, а також шестигранна викрутка М4. Перш за все, для того, щоб розібрати сучкоріз, нам необхідно відкрутити гвинт, який кріпить фіксатор центральної гайки мікрометричного цього вузла. Ключем номер 8 відкручуємо гвинт і знімаємо пластинку фіксатора і сам гвинтик. Далі руками розкручуємо центральну гайку, виймаємо осьовий і розбираємо сучкоріз надвоє. Як бачимо, в контрлезі виготовлена спеціальна фрезеровка під змазку. Тобто сюди накладається змазка під час того, коли ви збираєте сучкоріз, і далі вона досить довго в ньому працює. Для того, щоб продовжити розборку сучкоріза, від'єднати лезо або контрлезо при необхідності, або зняти руків'я. Це виконується шестигранною викруткою під номером М4. Відпускаємо другу гайку і викручуємо другий гвинт. В алюмінієвій частині руків'я так само є різьба, в яку закручується цей гвинт. Гайка виконує функцію контрення гвинта, щоб він не викручувався. Знімаємо лезо. Якщо необхідно замінити руків'я, не обов'язково це робити разом з цим елементом. Можна відкрутити цей гвинт та витягнути виключно саме руків'я. При необхідності може бути замінений амортизатор. Зборку ми проводимо в зворотньому порядку. Спочатку вставляємо на місце руків'я до опора, закручуємо гвинт, який кріпить його, ставимо на місце лезо, закручуємо два гвинти, які кріплять лезо до руків'я.
З зворотнього боку накручуємо дві гайки. І зажимаємо їх ключем під номером 8. Далі при необхідності проводимо змащування осьового вузла, продягаємо осьовий гвинт в лезо, суміщаємо лезо з контрлезом на осьовому і закручуємо центральну гайку. Якщо ми наклали забагато змазки, сучкоріз може працювати не зовсім правильно. Тому після того, як ми закрутили центральну гайку, декілька разів потрібно вдарити по центральному гвинту. Можна це зробити наступним чином. Підтягуємо при необхідності центральну гайку, ставимо пластину фіксатора центральної гайки і закручуємо гвинт, який кріпить цей фіксатор. Не затягуємо, перевіряємо, як працює сучкоріз. Не повинно бути поперечних люфтів в центральному вузлі. Поперечних люфтів немає, сучкоріз ходить досить легко. Можна затягнути гвинт, який кріпить фіксатор центрального гайки. Сучкоріз є зібраний. Придбати сучкорізи від Felco 200 серії, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!